Всім добрий день, любі глядачі! І ви потрапили на канал Гумор UA. І сьогодні ми провели інтерв'ю з YouTube зіркою TishaKit. Ну що ж, давайте дивитися наше інтерв'ю. І не питайте, як ми до нього потрапили.
Усім привіт, друзі! З вами я, TishaKit, і так ви потрапили на канал Гумор UA. Сьогодні мене будуть питати якісь питання і проводити інтерв'ю. Ну що ж, давайте починати.
Перше питання: скільки приблизно часу витрачається на одне відео?
На зйомки відео десь 20 хвилин. На монтаж виходить десь 30 хвилин. На музику 7 хвилин. На ідею десь 10 хвилин. І обкладинка 15 хвилин. Виходить 1 година і 17 хвилин. Чається на одне велике відео.
Друге питання: Снікерс чи Снікерс?
Ну, давайте думати логічно. І моя відповідь — Снікерс.
Що ти робиш?
Я хочу, щоб ви звалили з моєї кімнати, зрозуміло? М?
Ну а зараз спорт від TishaKit. Ну а на цьому ми думаємо, можемо закінчити. Якщо вам сподобались новини, то напишіть у коментарях, поставте нашу вподобайку та підпишіться на канал. Тіша, скажи щось.
Підписуйтесь, друзі. Усім па-па!
Ну а ви були на каналі TishaKit і усім па-па, до нових зустрічей!
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go.